Звідки беруться наші найпотужніші розумові здібності, наприклад, пам'ять чи сила волі? Зазвичай ми думаємо, що це щось вроджене. А що, як насправді, це інструменти, які людство винайшло, щоб, по суті, зламати власний мозок?
Гаразд, давайте розберемося. Уявімо собі пам'ять тварини. Скажімо, собака, якого колись вдарили палицею, знову її бачить і відчуває страх. Це пряма мимовільна реакція, така собі асоціація. А тепер людина. Щоб не забути щось важливе, вона зав'язує вузлик на хустинці. Це ж свідома дія, використання зовнішнього предмета для керування внутрішнім процесом. Це щось геть інше, правда?
І ось тут ми підходимо до головного питання. Як взагалі стався цей стрибок? Як ми перейшли від простої тваринної реакції до свідомого контролю над власними думками і пам'яттю? Звідки взялася ця дивовижна здатність?
Відповідь, як не дивно, прийшла від радянського психолога Льва Виготського. Ще на початку ХХ століття він запропонував ідею, яка просто перевернула наше розуміння свідомості. Він сказав, ми опановуємо свій розум точно так само, як і природу, за допомогою інструментів.
Ідея Виготського проста, але неймовірно глибока. Подумайте, так само як молоток допомагає нам забити цвях, психологічні інструменти, тобто різні знаки та символи, допомагають нам керувати власним розумом, нашою увагою, нашою пам'яттю.
І це, знаєте, зовсім не якась абстрактна теорія. Ранні приклади дуже прості і конкретні. Той самий вузлик на пам'ять, зарубки на палиці, щоб порахувати худобу. Або, як в одному з прикладів, які наводив Виготський, кіготь рисі, який передавали як фізичне нагадування про якесь важливе повідомлення.
І ось тут ключовий момент. Усі ці інструменти виводять розумовий процес назовні. Складне внутрішнє завдання «треба запам'ятати» стає простим фізичним завданням «треба зробити зарубку». Ми ніби перетворюємо внутрішню боротьбу на зовнішню, керовану дію.
Щоб зрозуміти, наскільки це потужно, розгляньмо класичну філософську загадку. Історія про буриданового осла. Він стоїть між двома абсолютно однаковими оберемками сіна. І оскільки обидва однаково привабливі, він просто не може обрати, завмирає і врешті-решт помирає з голоду. Це така метафора повного ментального паралічу.
А що в такій ситуації робить людина? Вона використовує інструмент. Кидає жереб, підкидає монету, що завгодно. Зовнішній випадковий знак робить вибір за неї і розриває цей внутрішній глухий кут. Рішення просто делегується зовнішньому світу, і проблема зникає.
Але всі ці зарубки та монети – це, так би мовити, лише початок. Згодом людство винайшло найпотужніший психологічний інструмент з усіх, настільки досконалий, що ми навчилися використовувати його не лише ззовні, але й всередині себе. І це інструмент – мовлення.
І тут ми підходимо до фундаментального закону розвитку за Виготським. Він каже, що будь-яка наша вища психічна функція з'являється на сцені двічі. Спочатку як взаємодія між людьми, а вже потім вона стає нашою внутрішньою індивідуальною здатністю.
Давайте подивимося, як це працює на прикладі уваги. Спочатку дорослий використовує мову, щоб керувати дитиною. Каже: «Будь уважним». Слова тут – це інструмент впливу однієї людини на іншу. Це така собі міжособистісна взаємодія.
А от на другому етапі стається справжня магія. Дитина починає використовувати той самий інструмент – мову, щоб керувати вже собою. Вона говорить вголос, сама до себе, повторюючи інструкції, які раніше чула від дорослих. Так, треба бути уважним.
І нарешті ця розмова вголос ніби затихає, згортається і йде всередину. Вона стає беззвучною, перетворюючись на наш внутрішній монолог. Те, що було соціальним інструментом для спілкування, стає основою нашого мислення.
І ось він, той самий висновок, що може просто перевернути все з ніг на голову. Наш внутрішній голос, те, що ми вважаємо самою сутністю нашого «я», насправді є засвоєним, інтерналізованим діалогом. Простіше кажучи, мислення – це розмова із самим собою, якій нас навчило суспільство.
І це, розумієте, повністю змінює правила гри. Виходить, що наш розум – це не якась ізольована біологічна штука. Він глибоко, фундаментально соціальний за своєю природою. Він побудований з інструментів, які ми отримали від культури. Виготський назвав ці унікальні людські здібності вищими психічними функціями. І ключове слово тут – вони не даються нам від природи. Ми їх конструюємо, будуємо, опановуючи оці психологічні інструменти, які нам дає культура.
Тобто, по суті, в нас ніби два рівні психіки. Перший – природний, біологічний, той, що ми ділимо з тваринами, а поверх нього надбудований другий – культурний. Це наче операційна система, встановлена на наше біологічне залізо.
Добре, теорія, звісно, дуже цікава, але яка з цього користь? Навіщо нам усе це знати сьогодні? А ось навіщо.
І це, мабуть, найпотужніша думка з усіх. Наші найцінніші ментальні якості – свідомість, воля, самоконтроль – це не якісь фіксовані риси характеру, це навички. А будь-яку навичку можна розвивати, тренувати і вдосконалювати.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. По-перше, основа нашої свідомості соціальна. По-друге, такі речі, як сила волі, це не щось, що або є, або немає. Це навичка, яку можна і треба розвивати. І по-третє, сам процес становлення людиною – це процес засвоєння культурних інструментів, які нас оточують.
І наостанок я залишу вас із одним питанням для роздумів. Якщо наш внутрішній світ, сама наша свідомість побудована з цеглинок, які ми взяли із зовнішнього соціального світу, то де тоді проходить межа між мною і суспільством? Ким ми є насправді?